Шановні українці, ми з вами живемо в умовах повномасштабної війни вже четвертий рік. І за цей час енергетична система України стала однією з ключових цілей ворога. Руйнування енергетичних об'єктів у 2022 році, починаючи з листопада 2025 роках, а особливо масовані атаки на початку 2026 року призвели не просто до дефіциту електроенергії, вони призвели до хронічної нестабільності електропостачання по всій країні. Стабілізаційні та аварійні відключення стали для українців не винятком, а вже просто нормою. А після ракетних обстрілів ми маємо тривалі повні відключення електроенергії в цілих регіонах. І в цих умовах держава фактично переклала відповідальність за енергетичну безпеку, за забезпечення електроенергії на бізнес і громадян. Що відбувається на практиці? От сьогодні підприємства, малий бізнес, багатоквартирні будинки, лікарні, школи, приватні домогосподарства вимушені самостійно забезпечувати себе електроенергією. Люди купують інвертори, акумулятори, генератори, купують за власні кошти і купують часто за кордоном, бо справді можна купити дешевше, або просто тому, що в Україні їх немає наявності, бо ми знаємо, що дуже великий дефіцит на сьогоднішній день. І з чим вони стикаються? І з чим стикаємося ми? Наприклад, протягом попередніх 2 тижнів телефонувало дуже багато людей, які стояли на митниці з купленим обладнанням і питали, а чому ми стикаємося з цим? Тому що, виявляється, частина обладнання звільнена від мита і ПДВ, а частина ні. Ну, жодної логічної причини я в цьому не бачу. Насправді, сьогодні законодавство звільняє від митних платежів інвертори будь-якої потужності, літій-іонові акумулятори понад 100 ампер годин, сонячні панелі, вітрогенератори, бензинові генератори понад 7,5 кВт. І одночасно бензинові генератори як до 7,5 кВт, так і будь-якої більшої потужності взагалі не звільнені. Звісно, постає просте запитання. Як пояснити людям, чому саме генератори, які придбаються от до 7,5 кВт, це стандарт для приватного будинку, для квартири, для маленької крамнички навіть, чи дизельні генератори, які наразі встановлюються в переважній більшості багатоквартирних будинках, в лікарнях, в бізнес-центрах, а в промисловості. І саме чому ці люди, які ввозять таке обладнання, мають платити ввізне мито і плюс до того ж ще 20% податку на додану вартість. Так і хочеться сказати, що фактично це податки на виживання. Зрозумійте, будь ласка, через зростання вартості генераторів на внутрішньому ринку, через взагалі дефіцит і навіть за межами України, бізнес несе додаткові витрати. Це обігові кошти, які вкрай потрібні бізнесу і на інші цілі, і на інші платежі, які вони мають здійснювати. А, звісно, громади не можуть взагалі швидко забезпечити резервне живлення. Багатоквартирні будинки теж залишаються без води, ліфтів і тепла. І коли ми говоримо про підтримку бізнесу, але одночасно оподатковуємо його, ну, спробуйте вижити. Як він має виживати? Ми говоримо про турботу, але коли я пропоную переглянути зараз ряд норм, діючих на цю хвилину в законодавстві, чомусь тупо всі мовчать. Тому суть законодавчої ініціативи, щодо якої я сьогодні з вами спілкуюсь, це запропонований нами законопроект. Він насправді нічого революційного не робить. Він просто не створює і нових схем, і не дає пільг обраних, і не вимагає коштів з бюджету. Він просто усуває дискримінацію між видами електрогенераторних установок. Ми пропонуємо включити до того пільгового переліку, який сьогодні є, додати всі дизельні генератори від найменших до 7,5 кВт до промислових, включити бензинові генератори до 7,5 кВт, які сьогодні є найбільш масовими для населення. І зробити це на період дії воєнного стану, але не більш як до 1 січня 2029 року. Я вважаю, що це правильно з точки зору держави. І тому що, по-перше, це не втрати бюджету, а інвестиція у стабільність економіки. Коли ми чуємо зараз опитування, і майже 80% бізнесу потерпає без світла і намагається якось працювати, платити податки, зберігати робочі місця, то чи не завдання держави допомагати в цьому питанні?
Мені здається, що колеги, які делегували мені і звернення до вас всіх, говорили про те, що наразі потреба навіть забезпечення дитячих будинків, в інших соціальних закладах, от щодо забезпечення таких об'єктів електроенергією звертаються дуже часто до народних депутатів. І коли мені задають питання, а чому в законодавстві є така несправедливість, я навіть не знаю, що відповідати. Так точно, як і не знаю, як пояснити, що в план законотворчої роботи 15-ї сесії не включено ряд проєктів законів, які б комплексно давали нам відповіді на всі питання щодо енергетичної безпеки. Наприклад, наш проєкт закону 8391 з 27 січня 2023 року, який як ніколи є актуальний сьогодні. Це про те, щоб самі витрати на придбання всіх цих енергетичних установок можна було платникам податку на прибуток на загальних умовах відносити до витрат, тобто встановити прискорену амортизацію. Не колись, не послідовно амортизувати протягом років, а віднести відразу на витрати, чим зменшиться всього-навсього прибуток і податок на 18%. Але це обігові кошти, які залишаться у підприємства для того, щоб розвиватися, і в тому числі в енергетичній незалежності далі. Ми говорили про фізичних осіб, підприємців і на загальній, і на спрощеній системі оподаткування, як їм можна допомогти з придбанням, не видавати гроші з бюджету по 15 тисяч, що абсолютно є нерозумним з економічної точки зору, а дати преференцію тим, хто є легальним, білим, і за це може отримати від держави певну компенсацію. А що стосується просто фізичних осіб, які придбають для своїх домівок, для дуже багатьох об'єктів, ну насправді існує цивілізована норма про податкові вирахування, це обов'язкова якби норма в країнах Європейського Союзу для громадян, які сплачують податки з річної декларації, отримати повернення податку, наприклад, на суму придбаного генератора, чи, наприклад, навіть на пальне, яке придбаються наразі за дуже-дуже високою ціною. Все це в комплексі мало би бути подано від уряду, ми так вважали. І всі ці дні до сьогоднішнього дня чекали пропозицію, бо з питанням, як зараз допомогти людям і бізнесу, ми говорили ще у вівторок з колегами по парламенту.
Але очевидно, що це питання рухається дуже важко або взагалі не рухається. Тому ми вимушені сьогодні запропонувати вам підписати ще один проект закону. А буквально на перших днях засідання Верховної Ради вимагати розглядати їх за процедурою ad hoc для того, щоб допомогти людям і бізнесу просто вижити в цей складний для країни час.